Так, голосування триває, час ще є. Голосуйте активніше. Давай запитаємося, як там справи в нашому грінрумі, як там учасники. Таню?
Так, вас Грінрум чує, і я вже готова знайомити з наступними учасниками, які тільки вийдуть на сцену.
Цей колектив, я впевнена, будуть порівнювати з буранівськими бабусями, бо це народний аматорський колектив «Гвоздівчанка», але не поспішайте їх ні з ким порівнювати. По-перше, подивіться, які молоді жінки сидять перед нами. Але давайте згадаємо все-таки, порівнювати все одно будуть. Чим ви відрізняєтеся від буранівських бабусь?
Ми, по-перше, не бабусі, колектив, який працює вже двадцять сім років.
Скажіть чесно.
І ми дуже любимо пісню українську, співаємо українську пісню і несемо її в життя. Тому ми впевнено йдемо до перемоги, тільки до перемоги.
Ну а зараз поки що ідіть на сцену, це номер вісім, вболівайте за них. А я...
Наступні наші учасники, вони співають разом, Тимуре, тридцять років. Їх середній вік шістдесят років. І глядачі Першого національного вже познайомилися з ними у програмі «Фольк М'юзік».
Хто знає, можливо, цей славний український ансамбль е, народної музики села Гвоздів Васильківського району Київської області все ж таки перевершить успіх бурановських бабушек і переможе не лише на нашому відборі, а й там, у Швеції.
Тож, учасник під номером нуль вісім, народний аматорський колектив «Гвоздівчанка».
Налетіли гусенята чередою на воду, маю чорні бровенята, піду милого знайду. Маю чорні бровенята, піду милого знайду. Ой, ти хлопець кароокий, із якого ти села, я б за твої карі очі все на світі віддала. Я б за твої карі очі все на світі віддала. Ти ходи, не задавайся, хоч пів світу обійдеш, хоч у золоті скупайся, краще мене не знайдеш. Хоч у золоті скупайся, краще мене не знайдеш. Налетіли гусенята чередою на воду, маю чорні бровенята, піду милого знайду.
Дякуємо вам, щиро дякуємо за чудову українську народну пісню.
Ти ходи, не задавайся, хоч пів світу обійдеш, хоч у золоті Ступайся, краще мене не знайдеш, хоч у золоті ступайся, краще мене не знайдеш. Налетіли гусенята чередою на воду, маю чорні бровенята, піду милого знайду, маю чорні бровенята, піду милого знайду.